Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про методи та способи посадки полуниці. Взагалі-то їх дуже багато, тому що кожен сам вирішує, як для нього буде найкраще. Але я для себе виділила декілька варіантів і хочу з вами ними поділитися. Значить, по-перше, ми маємо визначитися, щоб потім обрати один із методів, з якою метою ми садимо полуницю – на ягоду чи на розсаду. Якщо на ягоду, то, звісно, нам потрібно садити в один ряд, ну, максимум в два. Якщо на розсаду, то, в принципі, можна садити і густіше, і будь-який варіант підійде. Отже, перший спосіб, варіант, метод, називаємо його як хочемо. Значить, дивіться, схематично я зобразила так. Кружочки, щоб ви розуміли, це кущики. Далі я написала відстань між кущиками і між рядами. Значить, посадка в один ряд. У чому її плюси? Значить, чим рідше посадка, тим краще провивається полуничка. Ягодка крупніша, так як не треба ні з ким ділити поживні речовини. Легше в обробці, менше вусів, сильніший імунітет, краще видно ягоду при зборі. І ще дуже такий факт, те, що ягода буде солодша. Це однозначно, тому що не буде ніде тіні, вона буде прогріватися на сонечку, і тому вона буде, звичайно, солодша, ніж та, яка посаджена густіше. Значить, єдиний мінус цієї посадки – це те, що вона забирає більше землі. Тому у кого в розпорядженні землі не дуже багато, підійде другий варіант. Значить, от так схематично я зобразила. Всім видно, яка відстань між кущиками і між рядами. Значить, провітрюватися в даному випадку буде трішки гірше. Ну, на виборку особо не повлияє, тому що можна з одного, з іншого боку підійти і вибрати полуничку. А от третій варіант, звісно, і вибирати буде важче, і провітрюватися буде гірше, тому ягода може більше хворіти. При належній обробці, в принципі, можна цього уникнути, але все ж таки, ну, якщо порівнювати, да, то в даному випадку відносно хвороб і якості ягоди, то перший варіант, звісно, буде кращим. Але ж все одно багато у кого, хто там тільки починає займатися або займається полуничкою, але в нього в розпорядженні мало землі, то третій варіант підійде. І ще є один варіант, який я вже потім пізніше так прикинула, що так теж можна посадити. Ну, наприклад, під агроволокно можна, або під солому. Ось так схематично я зобразила, між кожним кущиком 30 см. Тобто і в ширину, і в довжину однаково посадити. І <clears throat> в чому тут плюс, в чому мінус? Ну, плюс, звичайно, в тому, що найменше займає місця, більше кущиків можна посадити на меншу площу. Але які мінуси? Мінуси – це вуса буде кидати, і їх треба буде своєчасно обрізати. І мало місця для проходу. Наприклад, в даному випадку тут ніде навіть поставити, ну, ні відро, ні ящик, буде, як би сказати, не дуже комфортно. Але якщо площадь буде маленька, то в принципі тут можна з одного, з іншого боку зайти, все акуратненько вибрати. Ну, це варіант, так би мовити, для тих, дійсно, у кого нестача землі. Ще один варіант, який використовуємо ми, я можу з вами поділитися, це ось за такою схемкою ми садимо 20 на 20 у шахматному порядку. Виходить, що кущики один одному не заважають. Виходить, ми садимо якби один ряд, але насправді їх майже два. І між ними, між кущиками ми кладемо обов'язково каплю 20-ту, тому ми і через 20 см садимо, щоб кожний кущик поливався. Ну, а між рядами 80, і тут при такій посадці дуже комфортно ходити між рядами, коли обробляєш, ставити стаканчики, в принципі, на розсаду теж. І також, ну, нема того, що ягоду можна подавити. Значить, ще ж немаловажно, коли садиться, то яка ягода, який сорт теж потрібно учитувати, тому що є сорти, які компактні, а є які розложисті. То ті, які дуже великі, то, звісно, для їх треба садити рідше, набагато рідше.
Ну, в цілому, на сьогодні, я думаю, досить. Ми розглянули такі методи. А на наступний раз я пропоную розглянути плюси і мінуси посадки під плівку, агроволокно або солому. Всім гарного дня, гарного вечора. Кому сподобалась інформація, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім до побачення.